І двадцять четверте березня, насправді, це ще дуже важливий день в історії всього світу. Це е, день, коли е, в тисяча вісімсот вісімдесят другому році німецький мікробіолог Роберт Кох повідомив про відкриття збудника туберкульозу. Саме тому щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в цей день відзначається якраз Всесвітній день боротьби з захворюванням на туберкульоз. За даними ВООЗ, щороку в світі на нього хворіють майже десять мільйонів людей, два мільйони помирає. Зокрема, щороку в середньому цей діагноз чують двадцять-двадцять п'ять тисяч українців різного віку і соціального статусу. Бо багато хто думає, що це хвороба, так, так би мовити, безхатьків, людей, які живуть в якихось непристосованих умовах. Зрештою, як запевняють лікарі, можуть цю інфекцію підчепити, в принципі, хто завгодно. Зараз у Наталії Литвиненко спитаємо, яка ситуація станом на зараз, враховуючи повномасштабне вторгнення. Це завіду-, завідувачка дослідницького центру хіміорезистентного туберкульозу, керівниця Національного тренінгового центру професійного зростання лікарів Національний інститут фтизіатрії і пульмонології імені Яновського. Ось, дуже довго ми підводилися, але зрештою, Наталя, доброго ранку.
Доброго ранку.
Туберкульоз, сухоти ще називають. Чи правда, що це хвороба не тільки безхатьків?
Абсолютно правда. Туберкульоз – це захворювання імунної системи, і якщо за якихось причин у людини ослабне імунітет, то захворіти туберкульозом може бути абсолютно реально любій людині, любого соціального прошарку, в любій країні, любої раси, тобто тут не, інфекція не вибирає.
Угу. Тут же одразу бачимо цю абсолютно рівну лінію, яку ми розуміємо. Постійний стрес, часто недосипання, недоїдання. Про сон ми сьогодні теж говорили, що зараз українці це все переживають. Враховуючи повно-, повномасштабне вторгнення, чи збільшилася у нас кількість захворювань на сухоти?
Так, справа в тому, що зараз трошки є зростання рівня захворюваності на туберкульоз. Це дуже невеличкий відсоток, там за даними Центру громадського здоров'я МОЗ України приблизно два з половиною відсотки зростання ми маємо. Але враховуючи те, що всі ви, напевно, знаєте цю статистику, що близько десяти мільйонів українців зараз шукають, шукають прихистку в інших країнах, плюс близько семи мільйонів людей е, є внутрішньо переміщеними особами, і е, десь, знову ж таки, за оцінками Центру громадського здоров'я, приблизно двадцять відсотків е, людей зараз не доходять до е, лікарів, до медичної допомоги. Тобто, враховуючи те, що людей зменшилося, що люди не приходять все ж таки до лікарів, коли виникають перші симптоми, і при цьому є зростання рівня захворюваності невеличке, то так, напевно, ситуація погіршується з туберкульозом зараз.
Угу. Враховуючи, що у туберкульозу є три форми, серед них і латентна, так, яка себе так не проявляє.
Хоча
А як можна зрозуміти, які, зрештою, перші симптоми, щоб були дзвіночком для того, щоб піти, принаймні, зробити флю- флюорографію?
справа в тому, що туберкульоз, на жаль чи на щастя, він не має якихось специфічних симптомів. Тобто люба людина, яка кашляє більше ніж два тижні, повинна звернути увагу на цей симптом.
Угу.
Це є таким індикаторним симптомом, який рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Тобто, якщо за два тижні звичайна, там, звичайними засобами і лікування звичайного ГРВІ немає ніякого толку, треба обов'язково звертатися до сімейного лікаря і з'ясовувати причину цього кашлю протягом двох тижнів.
Угу.
Якби всі люди так робили, то, я думаю, рівень виявлення був би набагато кращий і набагато раніше можна було би з'ясовувати симптоми і встановлювати причину захворювання. Тому що, на жаль, зараз така тенденція ще промальовується, що люди все ж таки приходять трошки запізно, тобто коли вже є виражені симптоми, не тільки кашель, а і лихоманка, і зниження апетиту, і пітливість, і та сама сухота, втрата ваги, і так далі, і так далі.
Угу.
Тільки коли вже ці симптоми розвинулись протягом там декількох тижнів чи місяців, тільки тоді, тоді люди, як правило, звертаються.
А я так розумію, кашель такий, який не проявляє, ну, е, ну, сухоти так і називають, він сухий, да?
Тобто такі не проходить...
Він...
Ні, ні, лю, любий кашель, який протягом двох тижнів не зменшується, не проходить.
Угу.
Тобто це не обов'язково буде туберкульоз, звичайно, і в більшості випадків це не туберкульоз буде в кінці кінців встановлено. Але це є такий індикаторний дзвіночок, коли треба звернутися до лікаря, щоб лікар направив на відповідне обстеження для з'ясування причини цього кашлю.
І е, головне питання, зараз ми розуміємо, що е, де його можна підчепити? Щоб якось, якщо вже кашляєш, потім таки згадуєш, а де ти був, що ти робив, і щоб теж було зрозуміло, е, що варто звернутися до лікаря.
Туберкульоз, в чому його є особливість, це не є інфекцією високозаразною, як би там не було.
Mm.
Да? Це, можливо, звучить так для населення якось, можливо, трошки незвично, але якщо, наприклад, порівнювати з тією самою коронавірусною хворобою, так, коли людина контактує і вже через добу є ознаки захворювання.
На щастя. Угу.
З туберкульозом зовсім не так. Для того, щоб людина захворіла туберкульозом, потрібен тривалий контакт.
Це повітряно-крапельна інфекція, так само, як і, наприклад, ГРВІ, вірусні якісь там респіраторні захворювання. Але для того, щоб захворіти туберкульозом, по великому рахунку недостатньо, грубо кажучи, десь там в транспорті, як для вірусних інфекцій, проконтактувати з людиною, яка хворіє туберкульозом. Все-таки це повинен бути тривалий, як правило, або сімейний контакт, або буває таке, що десь там в якихось згуртованих колективах, які тривалий час знаходяться в одному місці, контактують тривалий час, і тоді а, цей ризик захворювання високий.
Ну, зрозуміло. Тобто
Тобто я
соціальна дистанція, якщо людина довго кашляє, не треба бігти до неї цілуватися і все інше. Таким чином точно можна уникнути туберкульозу. Дякую, що доєдналися до нас. Наталія Литвиненко, завідувачка дослідницького центру хіміорезистентного туберкульозу. Так само вона є керівницею Національного тренінгового центру професійного зростання лікарів Національний інститут фтизіатрії і пульмонології імені Яновського.